Станом на шістнадцяту годину двадцять шість хвилин окружна виборча комісія має наступні офіційні дані. Оброблено сімдесят п'ять відсотків протоколів дільничних виборчих комісій. Із двохсот дев'ятнадцяти виборчих дільниць здано і оброблено документів із ста шістдесяти шести дільниці. І вже зараз з помітним відривом більш ніж десять відсотків, за даними останніх протоколів, лідером цьогорічного голосування серед мажоритарних кандидатів по сто сорок восьмому виборчому округу є Костянтин Іщейкін, який набрав двадцять чотири і чотири відсотки. За ним йде Володимир Пилипенко тринадцять і шість відсотків. Третє місце Новіков Віктор десять і шістдесят три десятих відсотки, Саковський Юрій Борисович десять і шістдесят відсотків. П'яте місце Чеверда Юрій Григорович сім і двадцять вісім відсотків, Коряк Василь Васильович сім і дванадцять відсотків. Всі інші з- набрали менше семи відсотків. Остаточні результати голосування ми дізнаємось найближчими днями. Олександр Назарець, Руслан Чернокульський, телевізійна служба новин «Об'єктив».